Всем привет, вы на канале Монти. Короче. Каникулы! Я завтра на учебу не пойду. У-у-у. Короче, це дуже весело для вас. Надіюсь, що ви мене не забули. Я живий, не вмер. Чого я вмираю ніколи, чого я ще молодий. Мені рано вмирати. Особливо з этим. Хочете прикол? Бачите? Зашито. А знаєте почему? Чого, коли я відпочивав, ви всі думали, що я мертвий, не знімав відео. Я купив його. Десь таку. Нам його продавали за 350. Тут був такий шнурочок, такий білий, а він був порватий, типу така паличка якась була. А він може бути так закруглений. Потім він відламався. А тут взагалі було порвано. Де там зашито, ви бачите? Де там зашито, там було порвано. Ну, і нам, знаєте, за скільки продали? За 250 гривень. Хоть по 150. Нет, тут такая катана. <coughs> Я просто як там їв піцу з картошкою. Фрі, така піца. Там картошка фрі. Господи, геній придумати. Короче. Нам його продали. А там така катана із дерева, отака велика, яка отак відкривається і. Ну, ви десь знаєте таку катану. А вона 150 гривень. Ця игрушка дорогіша. Фізики нема. Короче, ще ми з'їхали на відпочинком з Дімасиком 1, 2, 3. Короче, ми скажемо, де ми були. В Карпатах. Вам не почулось. Даже ваша шишка, даже і хто не пойме, я сама не поняв. В Карпатах дуже важко. Там лазить по горам. Господи. Квадроцикл. Може їхати по городі. Ой, по місті. По місті. Короче, отак їдеш. А нас не може квадроциклом їхати. А на велику може нас. А там наоборот. На велику не можна, а квадроцикл можна. Там такий знак, велик не можна. А взагалі поліція, а нас взагалі поліція гор не може квадроциклами кататися.
Люди взагалі мозгу немає. У такий мозок. Придумати такий план. Даже самому чудище. Если чесно, у нас скоро буде ремонт, не знаю. Треба купляти зелений фон, що я сидів на комп'ютері. Там на комп'ютері знімав і був зелений фон. Може, колір поміняв. Хай буде. Не знаю. Господи. Чесно, ця штука мені якось допомагає, оця штука. Чесно, там якийсь дивний чоловік. Не знаю. Ну, як. Я живой. Дякую, питайте, що починається відео зніматись. Особливо смішилки. Я не знаю. Не знаю. У мене так тягне опрос, ну, до вас. Ви запитайте якогось Богу, чому в одному відео 4 тисяч 500 тисяч. Це скільки ви так набираєте, а самі на мене не підписуєтесь. Окей, без проблем. Чого ли шутки будуть приходити не чаще? Я ще перше відео, де ви бачив, типа, куриця з тортом. На! І понесли. Ну, це набрало 400, десь 50 чимось. Ну, не підписується, господи. Будь ласка, підписуйтесь, хто не підписаний. Я все одно рахую підписники на пальцях. Один, два, три. Якщо на мене не буде підписуватися, я взагалі буду не чаще від відео. Чесно, він мій улюблений кот. Чесно, хто його знає, я вам скажу, це Кетнеп, но я його поміняв ім'я. Чого мене я їхав в Карпати тільки з мамою, но зараз. Тихо, зараз. Зараз у вас буде пауза. Знову пауза пройшла. Якщо чесно, я забув, що перше я їхав в Карпати з мамою. Ну да, логічно. Дитина може потерятися. В лісу. На гори. Ми якусь водоспаду поїхали. Там нам показали. Сказали, не йти. Сказав, ідете подивитись і посфоткайте воду. А самі сказали, Сказали собі. Нам сказали, що там впала дитина, а її знайшли мертвою. Я не придумать все. Як може вмерти дитина? Хоч забор якийсь стройте якийсь. Ні, нема забору. Лайфхак от мене. Цей чудик. Оцей. Він на кадр якийсь смішний. Часом я постарився, я майже лисий. Ні, я не хочу бути лисим. Я хочу, що ви більше на мене підписувалися, що я з вами завжди бачився. Ваші підписки. Поставте лайк за нього. Він так страдав, йому було больно. Чого йому шили? А шили людину. Наприклад, в мене така тирища. Як. І що мені доктор? По шиї такий. Сейчас я так. Особливо я вам скажу історію, чого я його взяв. Хто знає, Poppy Playtime часть 3. Там було два персонажі. Буба, цей слон, який сильненький, синенький такий голубий десь. І він. Остальних не було Догдея, чи Кікіченка. Тут та, я бачу Кікіченка. А потом я вже Діми, Масіка 1, 2, 3 як там, о, не знаю, десь вдома, да. А там дитина з такими ігрушками і йде якось із Дугдеєм. Така плаче, та чого мені це? За що мені? Я птичка, я птичка, я птичка. Ну так купила і сразу страдаю. І ще я на комп'ютері почав знімати. Тільки не знаю, як скинути вам YouTube. Все відео. І по-перше, чого?
Я не вмію. І просто якийсь Windows, якась кнопка біля. Я потім зніму для вас відео, як включати камеру на комп'ютері. Це буде обалдеть. Ладно, з вами був Моті. У мене розкрас закінчився, що комп'ютер виключився, самогорить. Всім пока-пока. Поставте лайк і підпишитесь за нього, що ви його пожалієте, що як його операція вийшла. Слава Богу, що операція була добра, пройшла успішно. Будь ласка, підпишитесь, поставте лайк за це, за його боль, яку йому кидав. Зараз я игрушки більше люблю. Всем пока-пока.